Вас вітаю, вечірня студія. Я Дмитро Голан, З нами на зв'язку. Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Пройшло чимало часу з тих пір, як ми востаннє з вами спілкувалися, пане Роман, і насправді є що сьогодні обговорити. Інформаційний простір він переповнений. Давайте відверто. Але з точки зору діаспори, от я для себе міг би такі два чітких напрямки виокремити: перший це. Спецоперація в Курську, а власне про що всі говорять і чим всі тішать себе. І друге, це вибори в Сполучених Штатах, а точніше передвиборча гонка. І знаєте, тут цікаво почути, ваші думки стосовно двох згаданих мною напрямків, і, можливо, стосовно того, що ми не беремо до уваги зараз. А, а що є важливе для нас, можливо, є ті події, або ті не знаю якісь зараз тенденції, які відбуваються, які от звичайний слухач-глядач не бере до уваги, а варто би було взяти? Ну, пане Дмитре, мене взагалі завжди зачаровувала україноцентричність українців. І от в нинішньому світі, коли скажімо, події в Великобританії, події на Близькому Сході. Вони в цьому переліку, що ви назвали, вони з точки зору життя людського суспільства і на планеті земля, вони не менш значущі. А тому що, скажімо, тема, яка зараз розвивається на Близькому Сході, вона рівнозначна російсько-українській війні. З точки зору світу, як такого людського світу. Бо пам'ятаєте, я весь час з вами ведучи розмову, я завжди казав: Ірано, ізраїльська, російсько-українська війна це дві війни, які сьогодні насправді покажуть ту дорогу, якою піде людство дальше. Бо все залежить від того, хто які сили в ході цих воєн переможуть, візь зла. Чи коаліція свободи і демократії. Але ви ці війни ототожнюєте, тобто вони рівноправні по собі? Чи варто все ж таки одну, одну якусь виділяти, яка є важливішою? Вони, вони рівнозначні Рівно. з точки зору впливу Рівно. на ситуацію в світі на сьогоднішній день. І це дуже легко відстежити, коли, ну, мамо кажучи, відкриваємо будь-яку тиражну там, засіб масової інформації, електронний, друкований, який завгодно. То а, ці дві теми вони а, стоять в першому рядку, щоб не відбувалося. От. Ну от згляньте, там, наприклад, на Гардіан чи Телеграф. То ну, там буквально декілька днів потрималась перша позиція. Це протести, які були, так а в Великобританії і миттєво повернулася тема а, обох воєн от І так буде далі. Чи скажемо, якщо взяти азійську всю о, пресу, то там о, події в Бангладеш вони буквально мелькнули декілька разів о, і знову все повернулося до о, двох воєн ірано-ізраїльської і російсько-української. Тим більше, що перебіг подій Ну просто чаруюче, паралелиться. Ізраїль е, чекає е, анонсованого удару. Так, о двій годині ночі так. Так, має, має відбутися удар. Так. Ну, коли він цей удар буде, і чи буде він, це великий знак питання. І Україна теж, тому що Фюрер Московський пообіцяв значить, відплатити за Курську церкву. Суджанську операцію, то вже час пройде там історики чи військові розкриють свої задуми, свої плани. Вона стане зрозуміла, вона отримає якусь назву там і таке інше. Це зближення, воно буде надальше зростати. І знову можу сказати ще одну річ наперед, от так от, щоб ми розуміли, бо я вже все зараз я це вже розумію. Пам'ятаєте, ми якось говорили, багато хто спілкувався. То, якщо не 5 листопада чи 6, то 21 січня воно насправді сформує відповідь. Пане Дмитре, я вам сьогодні хочу сказати, що не сформує воно відповідь. Ви не вірите в чудо, що вибори президента США зможуть вирішити світовий конфлікт? Не вирішують вони і поясню, чому. Я думаю, що і американці це помітили, що відбувається чарівним чином конвергенція позицій Трампа і Гарріс. Ну так, є. Є, так. Так от оця конвергенція, вона ж треба розуміти, вона буде впливати не тільки на внутрішню ситуацію, вона буде впливати в першу чергу на зовнішню ситуацію. І тут я закликаю всіх до того, що треба розуміти, що діло йде до того, що у цьому процесі роль буквально кожної держави, кожного учасника, кожного суб'єкта буде зростати. І те, що світ як правильно в свій час казав президент Джо Байден, він фактично похоронив світовий порядок. А при цьому не визнавчивши новий порядок, він віддав це на вирішення силі. В результаті дві війни а тепер будуть ключовими з точки зору, а що світ отримує далі. І дивним чином: але зверніть увагу, як світ заблукав. у... Ірано-ізраїльській війні, ну тут, тут все воно лежить на поверхні від того спочатку, як їх називають. От, ну не хотілося бачити, як Ірано, ізраїльська там війна Хамасу і Ізраїля, то терористична атака, потім з Хезболою, потім з Хоситами. А насправді з самого початку було те, про що я вам казав, от, про що ми з вами говорили: це Ірано-ізраїльська війна. Тепер, що стосується російсько- Української війни. Ну, пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що а, думка про те, що можна локалізувати і затиснути це в межах а, відносин двох держав. Більше того, тут же ще ж параноя Фюрера Московського грає: він же ще вісім днів на, назад. Він думав, що можна все локалізувати в рамках а, сухопутного коридору в Крим. Ну, а тепер трапилося так. Що воно вивалилося не тільки за цей сухопутний коридор, воно тепер набере е, ну, масштабного дуже розміру. І от, от те, що я казав, пам'ятаєте, ми з вами це дуже ретельно обговорювали: нові полум'я війни, нові фронти, вони будуть розширюватися. І от е, то Хамас, Хамас ви е, говорили, сектор Газа. Ну, так ми вже маємо декілька місяців війну на півночі Ізраїль. І тут це, це не придуманий мною паралелі. Це нездатність світу, по-перше, об'єктивно оцінити цю ситуацію і виробити протидію. Я, щойно щойно, в, в завершив читання Foreign Affairs, Вийшла новий матеріал. Дуже цікавий матеріал з приводу того, як Китай оцінює все це. І я знову був зачарований, як досвідчені люди блудять у нерозумінні того, що відбувається. В недооцінці загроз, насправді, які зараз постали постали перед перед людством. І е, оце я знову вернуся до е, фрази про україноцентричність. Це насправді. Скажімо, тренд сучасного часу, коли всі намагаються в якусь мікрокартинку писати глобальність подій, які зараз відбуваються. Бо насправді світ він такими величезними кроками крокує до розгортання континентальної війни і глобальної війни. І тут даруйте, але 20 січня воно лише маленький етап. У цій царині. Ще один вам аргумент. Я думаю, що ви, як журналіст, ви помітили заторопіння світу після початку суджанської чи Курської операції військової Збройними силами ну, ну, І це заторопіння триває. От я там кожного дня е переглядаю ключові видання. Ну, вони губляться в догадках. Для чого ця ну, спецоперація? Маєте на увазі? Губляться в цьому? так так, вони губляться в догадках Камогрядеші і губляться в догадках не, не через те, що у них не вистачає аналітики прогнозувати перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Вони феномен України зрозуміти не можуть. Ну ви ж щойно дали інтерв'ю Лемонд, де розповіли, чи там французький, що все вже нічого немає, і тут бабах. От, причому цей Бабах, він же зрозуміло, що фюрер Московський він оторопів, бо він не розуміє, що зараз робити. То він Бортнікова призначив командувати, про цього Дюміна призначив керувати. Це і дальше буде тривати. Бо ситуація насправді в результаті світової масштабної політики санкцій, впливу на Росію, вона дала дуже серйозні наслідки для всіх секторів Росії, і там немає прийнятих зрозумілих рішень. І от оце оторопіння, яке в тому числі проявилося в цій. Дружній бесіді за кухлем пива між Маском і Трампом. Та, та, та. Бо я чесно кажучи, коли почув цю фразу, що значить, місьє Трамп бесідував із Путіним і сказав йому, що не роби тебе, бо я не роби цього, бо я тебе баташком по попію. Я, чесно кажучи, засміявся і подумав. Ну, він молодець. Безумовно, це унікальна фігура в історії світової політики, це масштабна фігура. Але от видно, як атмосфера і його бажання от заповнити весь простір, вона його просто ну, вона його переробляє на 100%. Він стає то пухнастий, то, то колючий, то е жорстокий. То наївний, і так далі, І от е, я чим більше пізнаю цю людину, я тим більше його люблю як об'єкт своїх досліджень, тому що це унікальна фігура, цікаво, об'єкт, для... да і, і тому але, все це підкреслює ще і ще раз розуміння, от моєї розуміння того, що я бачу цілий перелік проблем. З якими людство не справляється на сьогоднішній день і не справляється насамперед інтелектуально із-за відсутності масштабності. Ідейної масштабності підходу, і так далі, це колись один з моїх учителів е казав, що на, на уроках літератури, що чого ти в носі колупаєшся, а не читаєш? Невже ти не розумієш, що читання тобі розширює світогляд? а колупання в носі воно звужує твій світогляд? І оце отак і тут, і дивлячись на нинішню ситуацію. От, я можу сказати, що е, навіть препарування е, спецоперації, чи я б називав її Курською операцією, е, воно точно таке ж. От, я в багатьох е, виданнях в аналітичних центрах читаю зараз матеріали. Це е, дуже добре, пане Дмитре, ретельно спланована операція. А вона розроблена за участі багатьох фахівців, і не тільки українські, і що б там не говорили, пан Кірбі. Мадам Сінг і пан Меттью Міллер про те, що українці нічого взагалі не говорили. Ну це скажімо так, це дуже скромна оцінка. Дуже імпонує, що ніхто не розуміє власне мету цієї операції. Тобто ніхто власне з публічного такого простору, можливо, в вузьких колах це очевидно, що має бути зрозумілим, але для нас, для для журналістів, можливо для вас, для політологів. Ну, давайте так. Я коли два тижні назад сказав про те, що я ж бачу, що готується щось, то всі накинулись на мене, що ти тіпа, ну знаєш так мовчи. Дозвольте, я вам не буду говорити, але насправді тут зрозуміло, воно лежить на поверхні. Тільки це, о те, що пишуть з приводу того, що це, значить, мета підняти ставки. Що це обміняти території, що це захопити Курську АЕС, що це набрати полонених там і так далі, це все похідні цілі, які досягаються в результаті реалізації мети. От. Бо ну, тут треба ще розрізняти дві речі: це задум тактичний, стратегічний, і мету. А, воно, якби для мене абсолютно зрозуміло, відкрито. А от те, що називають, і те, про що пишуть, бо от. Це теж зачаровує, коли такі видання, там як Guardian чи Фігаро, пишуть: ну, от захотіли набирати військовополонених. Що значить пішли на Курськ? Так, да, і пішли на Курск. Mm. Чим треба територія для того, щоб міняти на іншу територію, Знаєте, і, взагалі... Трамп неодноразово заявляв, що Україна слабка. І навіть в цьому інтерв'ю. А яке він мав з Ілоном Маском? Він теж говорив, що зараз людський потенціал України на на надзвичайно низькому рівні. Що ми в важкій ситуації? І чи не здається вам, що це можливо десь така певна відповідь навіть тому самому Трампу, що дивіться, ми не тільки можемо відбивати наступ ворога, але також і. Йти вперед, і вже в подальшому, коли будуть якісь певні дискусії і завершення війни Трампом за 24 години або 48, як він обіцяє, то вже дещо по іншому будемо ми з ним говорити, і наша сторона буде набагато сильніша, сильніші мати аргументи. Перше в позиції Трампа, пане Дмитре, не це головне, угу. чому? От я, я обажаю цю цей об'єкт своїх досліджень, бо головне в ньому це силовий тиск. Але він, він дуже хитрий до того ж, і тому він про це ні слова не каже. Він каже те, що чухає і ніжить вушко його виборця. А от оце він не каже. Але е, от коли мене запитують, кажу, ви знаєте, я, мабуть, народився республіканцем. Мене американці, коли запитують, от ти яку поділяєш? Ти за республіканців чи за демократів? Я кажу, я республіканець по натурі. Я знаю, що це за ідеологія, вона мені дуже близька, і я розумію це творіння господні Трамп. Це поки вибори, то він це говорить. Ну, зверніть хоча б увагу: він говорив маску те, що маску приємно було слухати. Так, так. Перечитові читав особливо текст, а все було як книжка пише. Але ж, але ж ну, ми ж знаємо, що ну ще трошки більше року назад мас сказав, що це директор, який не підходить Сполученим Штатам Америки. назвав... Там Трамп Трамп ніби обіцяв маску, що він буде в його адміністрації. Ну, ну принаймні, такі такі слухи, ну, Це з, з моєї точки зору, Трамп не вперше і не першій особі. Обіцяє я. Вам можу сказати, що маск не зможе працювати ні в якій адміністрації? Часу не. Я... Ну, маск це маск, і треба це розуміти, і працювати в якійсь системі він не зможе. Маск може бути тільки першим. Це навіть не квітка, це те, що утворює образ квітки. Воно, воно влітає внутрішньо, літає дуже високо. І тому ці розмови, я думаю, що і сам маск це прекрасно розуміє. Бо було видно, як він з певним скепсисом реагував на ці висловлювання Трампа. Але я зараз, я зараз не про те, я про Дональда Трампа як об'єкт дослідження, як безумовно обдаровану персону там і так далі. Я зараз от взявся готувати наступний портрет, і об'єктом досліджень буде Камала Гаріс. І можу вам сказати, що це не менш цікавий об'єкт для американської політики. І унікальність цього об'єкту в тому, що її внутрішня сила вона набагато більша, ніж сила Дональда Трампа. Як вона проявить себе, я не можу вам сказати, я не настільки глибоко розумію цю персону. Але Америка вперше за всю історію може отримати патріота жінку, яка народжена в вихорі людських стосунків, планетарних, континентальних, але безумовно, її відданість Америці, вона мене просто зачаровує. Я не знаю. З тим, кого я відаю, кого я вивчив настільки патріотично віддану людину Сполученим Штатам Америки, як ця жінка, і от зараз не можуть пояснити за рахунок, чого вона набирає такі обороти, вона, вона лідерує, вона лідерує в багатьох Штатах зараз. Я розумію та власне, те, що в неї глибоко в душі стоїть, бо вона тим самим дякує Америці, що Америка її створила. І вона любить безмежно Сполучені Штати Америки, і вона віддається Сполученим Штатам Америки. Оцей її дідусь, як Гопан, чи як там якось Готалан, чи якось якось прізвище, я вже забувся, бо дуже багато інформації. І мама. Це їх була ключова теза життя. Для того, щоб чогось досягнути, людина повинна віддаватися суспільству. І от а, в цьому безумовно а, вони достойні конкуренти, і знову ж я би ну рекомендував: не не треба звертати увагу на ці всі фрази, ну некрасиві фрази з боку Трампа. Вони, вони абсолютно не підходять до неї. Ну, власне, це Альфа і Омега виборчої кампанії у США, бо й команда Гарріс Волкс теж не гребує такими міцними словами, тому і ці теж саме такі ж. Але конкуренти з точки зору дуелі, вони достойні конкуренти. І тут ще одна річ, з якою я починав цю розмову, це те, що вони зближаються. У них дуже серйозна конвергенція відбувається в їхніх позиціях. Так от, повертаючись до Курської операції, можна сказати, що уже сьогодні очевидно, що це унікальна річ, яка може стати пер... початком перелому у ході цієї війни, і для мене тут важливо, щоби. Перше, зараз швидше а, на перебіг подій зреагували перші фігури, особливо в США, в Німеччині, Великобританії. От і тут важливо от зараз можу сказати, це у нашій розмові, щоб лідери дипломатичних представництв щоб вони ініціювали розмову і отримали відповідні директиви. Для того, щоб певні меседжі прозвучали у міжнародному інформаційному полі, і щоб вони прозвучали і з Вашингтона, і з Лондона, з Берліна, з Парижу. От. Ну, не виключаю, що навіть потрібно до цього процесу підключити, в тому числі і Китай. Бо китайці так само от я прочитав ці. Матеріали в Global Time. ну вони не розуміють, вони не можуть пояснити перебіг подій, що це за диво, от, але мені здається, я вам казав, що я на світі знав тільки одну людину, яка одна єдина, яка сказала, в чому диво України. Це був колишній прем'єр-міністр Росії, покійний Єгор Гайдар. Коли його запитали, ви можете пояснити, на чому тримається українська економіка, на що він сказав? Що це економіка, яка базується на індивідуальному господарстві кожної людини. І ви не, ми повинні зрозуміти, що людей, які є власниками по природі своїх, які переслідували декілька століть, вони навчилися жити у цій ситуації. До речі, Цій тези не приділяється серйозна увага багатьма. І от те, що ми зараз бачимо на полі бою, це унікальність того, що українська нація в своєму середовищі вона має більше 10% людей, які є народжені для мілітарного життя. І оце от поєднання степовика із землеробом. Яке сидить у кожному українці, двох культур степової і землеробської, вона й робить цей феномен. Вона його й створила за сотні років цей феномен. І пояснення цьому ну, поки що от розрозумілого з точки зору там погляду, європейського чи американського, я не бачу. І в цьому і є головна причина нерозуміння того, що відбувається. А, але у нинішній ситуації очевидно і те, що 21 січня ми не почнемо отримувати зрозумілу відповідь. Хоча, як по мені, то власне чим сильні Сполучені Штати Америки, тим більше, що в дискусії Гарріс Трамп і виробляється відповідь на це питання. Оце зближення, про яке я кажу. А воно є відповіддю, бо а, Трамп фонтанує ідеї, які базуються на республіканській ідеології. А Гаріс, будучи прокуроркою там, вона це робила. Вона робила тільки в різних масштабах. Ну, розумієте, я був здивований, коли я почитав її перший візит до Гватемали, по-моєму, коли вона на прес-конференції вийшла. Звертаючись до журналістів, сказала фразу: передайте, будь ласка, тим, хто зібрався незаконно проникати в Америки, Зупиніться і не робіть цього. Такі фрази може говорити тільки впевнена в собі людина, яка розуміє матерію, і вона знає цю матерію. А, тому, от я іноді аналізую фрази, які вона говорить. Так, вони сказані. На дуже серйозному інтелектуальному рівні, емоційному, але ж вони паралеляться з тим, що говорить Дональд Трамп. Власне, пане Роман, говорячи за Камелу Харіс, одне питання до вас. я знаю, у вас вийде сюжет на цю тему портрет. Так, але одне питання до вас. Ви їй довіряєте? Ви їй вірите як людині, як політику, яка буде відповідати за світовий порядок дивним чином, пане Дмитре, але я їм довіряю обом. Угу. Навіть коли е, Трамп говорить неправду, ну я знаю і бачу, коли він говорить неправду, тому що я його вивчив вже і розумію цю людину. Навіть тоді я розумію, що він хоче донести. Бо е, він навчився його життя було так, що він навчився ці фрази говорити, за яким він ставить свою мету, але він іноді її просто і неправильно оформляє і озвучує неправильно. Ну, зокрема, так як вчорашня бесіда оця, на, на у нас би сказали, що це бесіда на розслабоні. Ну там два чоловіки посиділи, попарилися в сауні, випили по два кухлі пива і почали говорити про все. Бо вони поговорили вчора про все. Ну але потенційно, Готово. два найпливаючих чоловіки, Потенційно. А я лише хотів би теж згадати сенатора республіканця Лінці Грем, який приїздив до Києва і дуже гарну фразу сказав. Я думаю. Яка десь резонує з нами з нами з тим, що ми думаємо собі, Путін почав війну, так що надаріть йому дупу, сказав Лінці Грем. І дійсно, це напевно позиція зараз всіх республіканців в більшості свої, Така тобто, якщо вже він на вас напав, так давайте не, не стримайте себе. Свої зворотні агресії. Ну а Трамп що Трамп Трампу Трамп, Трамп ще потрібно перемогти. Дійсно, зараз непроста ситуація. По рейтингах. Камела Геріс у таких штатах Purple States, Вона поки що перемагає, але попереду ще дебати. Ми за ними теж будемо спостерігати, і все може змінитися. Як показали дебати Байдена та Трампа, все може змінитися дуже швидко в одну ніч, в один вечір. Ну тут, пане Дмитре, тут теж от. Я не знаю, чому створюється таке враження, що Гарріс слабка в дебатах. Ну, я вам скажу так: хто хоче зрозуміти, наскільки яка Гарріс в дебатах, подивіться, будь ласка, що таке і хто такий прокурор в США. Хоча би от зайти в звичайний суд і що, як прокурор виступає. Він же спілкується не з суддею, він спілкується із народними цими засідателями, чи як вони називаються, журі там чи ні. Mm -hmm. Ні, не журі. От вискочило з голови цей термін. Суд присяжних суд присяжних. Прися... присяжних, дякую вам. А це ж означає, це ж не правова лексика, це соціально політична термінологія. І тому в мене сумніву в цьому відношенні немає. Є багато інших е, речей. Е, на цю, цю, це слово конвергенція, пам'ятайте, вона дуже вперта. Вона така вперта, як і Трамп. І е, от, якщо команда Трампа хоче перемогти, вона б мала оці місця піймати у ній. Бо в неї є декілька в її платформі, декілька позицій, які дуже вразливі. Але вона вперта їх вперто в житті їх декларує і проводить. Але я думаю, що зараз в емоціях, бо я прочитую так емоції навряд чи це помітять зараз. Це зовсім інший рівень. Це ж не обрання там прокурора округу чи прокурора міста, навіть адміністративного центра штату. Але тут є над чим подумати, і я з нетерпінням чекаю цих дебатів. Бо за це треба любити Америку. Що вона організовує такі речі? Це правда. Так. От. Ну а ми чекаємо, пана Романа з нетерпінням випуску на вашому YouTube каналі Роман Безсмертний портрета Акамели Херіс. Буде цікаво пізнати цю особистість, якою вона є насправді. Тому хто нас зараз слухає, хто нас дивиться, підпишіться обов'язково YouTube канал пана Романа. На сьогодні я думаю, все поспілкувалися. Ми і за Курську спецоперацію, і за вибори в США, все воно між собою тим чи іншим чином пов'язано. Пане Роман, дякую за включення, дякую за ваші коментарі і роздуми.